Тернопільський професійний коледж з посиленою військовою та фізичною підготовкою відчинив свої двері для майбутніх вступників. Вдруге за цей рік для абітурієнтів та їх батьків провели день відкритих дверей, де ознайомили із навчальною програмою, спеціальностями та перевагами закладу.
У нас триває вже вступна кампанія, ми вже готові приймати документи до нашого коледжу. Буде така насичена екскурсія. Покажемо основні, ознайомимо абітурієнтів наших з основними спеціальностями, які ми готуємо. Ми маємо наразі шість спеціальностей, на кожне, кожна спеціальність представить свою локацію. Розкажемо коротко про умови навчання, умови вступу в наш коледж.
Як зазначає Володимир Собків, опановують майбутній фах курсанти не тільки на теорії, а й на практиці, адже коледж має все для цього необхідне.
Кожна спеціальність у нас має як і клас для теоретичних занять, так само і лабораторії для практичних занять. Ми зайшли в програму, де повністю реконструкція нашого коледжу буде відбуватися, ремонт будівель, ремонт покрівель, новий спортзал буде будуватися, інше, додатково ще інше укриття, тренажери для занять спортом, тобто дуже-дуже-дуже багато чого нового буде в найближчі терміни.
А ознайомлення з тим, що має коледж, наразі розпочали із його символів, їх значень та навчальних приміщень. Показали також новітні центри й кабінети для здобуття практичних навичок, де дали відвідувачам можливість відчути себе військовими, потримати зброю та приміряти спорядження. Свої вміння показала Анжеліка Денькович. Зараз дівчина навчається у восьмому класі Тернопільської школи номер дев'ятнадцять, тож вже наступного року може стати частиною колективу. Розповідає, військовою справою почала цікавитись після участі в грі «Сокіл Джура».
Зрозуміла, що це дійсно моє, мене дуже тягне на це. Зараз думаю над тим, між Збаражем якраз прийшла, бо мені дуже сподобалось, бо тут, ну, дійсно гарно. Мені сподобалось, що тут, ну, великий вибір майбутніх професій, на котрі можна піти. Тобто тут, я бачу, є більша підготовка.
Також відвідувачі ознайомились із іншими спеціальностями закладу, серед яких кухар-кондитер та тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. А курсанти, в свою чергу, мали змогу продемонструвати, чому навчилися в коледжі.
Моя професія — оператор дистанційно керованих апаратів. Е, у нас ще є такий танчик маленький, мурашка називається, теж на них вміємо їздити. Дуже дружній колектив, е, вчителі підтримують, взагалі клас. Е, начальство теж дуже хороше.
Стараються завжди тебе розуміти у всьому.
В навчальному закладі створили всі комфортні умови для навчання та проживання студентів. Є гуртожитки, обладнані відповідними меблями та технікою, душові, вбиральні тощо, зручний та продуктивний графік навчального процесу. Тож охочих тут навчатись, кажуть в приймальній комісії, багато.
Навіть не чекають на отримання свідоцтва про закінчення дев'ятого класу, а вже частину документів приносять від початку вступу. Цього року у нас вступна кампанія розпочалася з першого квітня, і навіть до вступної кампанії у нас вже були кілька заяв на вступ і бажаючі, які хотіли до нас поступати.
Для того, аби вступити в коледж, абітурієнтам треба принести відповідний перелік документів, пройти медогляд та скласти вступні іспити.
Вступні іспити складатимуться з чотирьох. Власне, це будуть в перший день двадцять дев'ятого липня українська мова та математика тести, і на наступний день тридцятого липня фізкультура та психологічний тест на комп'ютері здаємо. Усі курсанти, які до нас поступають на перший курс, отримують в першому семестрі стипендію у розмірі тисяча двісті гривень.
В коледжі зазначають, після його завершення не обов'язково йти до війська чи у вищі військові заклади. Можна надалі здобувати і будь-яку професію у цивільних вищих навчальних закладах. Більш детальна інформація щодо правил вступу та умов навчання міститься на сайті Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою.